Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо про невизначеність. Якщо тебе цікавить, яким чином управляти виробництвом, чи підійти до проєктування якихось певних виробничих процесів, чи створення стратегії розвитку підприємства, то це відео саме для тебе. Отже, спочатку давайте з вами визначимось, що таке невизначеність. Невизначеність – це є такий стан природи, при якому невідомо вірогідність виникнення якогось певного стану та певних ризиків. Коли ми знаємо вже інформацію про те, яка буде величина виграшу чи програшу для певного стану природи, то це вже є ризики, і ризиками можна управляти. Дуже часто при управлінні проектами говорять про ризики, але коли кажуть про ризики, то вже знають ймовірну вірогідність виникнення цього стану, а також, власне, знають, які збитки чи, наприклад, виграш буде отриманий. Саме тому, але ніхто не каже про цей проміжний етап. Саме завдяки критеріям прийняття рішень в умовах невизначеності можна отримати інформацію про виникнення того чи іншого стану, а також оцінити вірогідність виникнення цього стану. Але спочатку давайте з вами перейдемо до основних визначень, якими ми будемо оперувати. Перше – це альтернатива. Альтернатива, інакше кажучи, це певний розвиток подій. Наприклад, позитивний, негативний або якийсь нейтральний сценарій. Наступне визначення – це виграш. Виграш, якщо це плюс, то це виграш, це прибуток, якщо мінус, то це збиток. Тоді для того, щоб отримати інформацію про величину ризику і потенційні збитки, чи отриману якусь вигоду від цього всього, ми будуємо матрицю виграшу, яка називається матриця гри. У ній представлені, власне, вірогідності виникнення тих чи інших станів. Коли виробництво або якісь певні події не почались, то величина тотожна з витратами на виробництво. І тоді, інакше кажучи, будь-які процеси, які ми з вами оцінюємо, вони базуються на тому, що вони собою представляють сукупність позитивних, негативних та проміжних результатів. Тобто негативні Проміжні та позитивні результати. Тому за допомогою критеріїв прийняття рішень в умовах невизначеності ми можемо перейти до оцінки процесів. Ще раз нагадую, що в кінці цього відео я покажу приклад і покажу програмну реалізацію. Тому прошу знаходитись до кінця. Отже, ми розуміємо, що коли починаємо створювати якийсь виробничий процес, чи організовувати якийсь захід, або створюємо якийсь певний стартап, то ми розуміємо, що потенційно може бути декілька альтернативних варіантів розвитку подій. Або у нас вистрілить проєкт, або він у нас буде в болоті, або, наприклад, цей проєкт реально може бути збитковим. Звісно, для кожних різних альтернативів розвитку подій у нас будуть різні величини витрат. При цьому всьому ми також можемо розуміти, а яка, власне, буде величина прибутку. І тоді ми застосовуємо різні критерії. І перший критерій, який є самим простим, це є критерій Вальда. За критерієм Вальда оптимальною буде та альтернатива, яка забезпечить найкращий виграш серед можливих при несприятливому розвитку подій. Інакше кажучи, оптимальною буде та альтернатива або те ваше рішення, яке ви приймаєте, яке буде нести найменший збиток. І далі, в чому якби є логіка? Логіка полягає в наступному, що ми будуємо матрицю ігор, яка була на минулому слайді, і задаємо для кожного розвитку подій величину якихось капіталовкладень, наприклад, або якусь величину ресурсів. І починаємо оцінювати. Якщо наше виробництво не запустилось, то вірогідність цього, тобто тоді несприятливі умови, і тоді у нас це все збиток. Тому, згідно критерія Вальда, альтернативною буде та альтернатива, яка у разі незапуску вашого проєкту буде мати найменші збитки. І тоді ми бачимо, що необхідно буде просто порівняти альтернативи між собою за кожним сценарієм і визначити найменші елементи в цих альтернативах кожній, і після цього всього порівняти їх між собою.
Якщо спочатку здається, що це важко, ми покажемо це на прикладі, і ви все побачите. Далі наступний критерій – це максимакса критерій, який є оберненим до критерія Вальда. Інакше кажучи, суть полягає в наступному, що оптимальною буде та альтернатива, яка здатна забезпечити найбільший виграш. Інакше кажучи, ми вважаємо, що нам вдалося запустити виробництво, і таким чином ми отримуємо якийсь певний прибуток серед можливих варіантів. Тому цей критерій є оберненим до критерія Максимакса. Також є критерій Лапласа. Критерій Лапласа базується на тому, що ми недостатньо маємо інформацію щодо виникнення станів природи, альтернатив, тому власне, вірогідність виграшу буде 1 розділити на кількість сценаріїв. Наприклад, якщо у нас 4 стани природи, то ми оцінюємо вірогідність, тобто для 4 станів природи вірогідність виграшу, наприклад, 1/4. Тобто з вірогідністю 1/4 ми можемо стверджувати, що отримуємо максимальний прибуток. Якщо у нас 3 стану природи, то 1/3, якщо 5, то 1/5 і так далі. Тому ми розуміємо, що для того ми обчислюємо суму усіх сценаріїв та ділимо на вірогідність виграшу. І таким чином отримуємо ймовірний виграш для невизначеного стану природи. І з-поміж цих критеріїв обираємо той, у якого найбільша величина виграшу для невизначеного стану природи. Також є дуже цікавий критерій, критерій Севіджа. Критерій Севіджа, інакше кажучи, це критерій недоотриманого прибутку. Тобто він каже на тому, що оптимальною буде та альтернатива, у якої величина недоотриманого виграшу буде мінімальною. Інакше кажучи, чим менша різниця між недоотриманим виграшем та реальним, тим краще. Але цей критерій, він більше базується на матриці ризиків. І на першому етапі слід знайти максимальну величину виграшу. Наприклад, у нас з вами є декілька альтернатив, і ми знаходимо величину ризиків. Після того ми починаємо порівнювати альтернативи між собою на предмет недоотриманого прибутку. І після цього ми порівнюємо альтернативи між собою. І, звісно, останній – це критерій Гурвіца. Ще буде критерій, узагальнений критерій Гурвіца, який дозволить отримати інформацію про ці всі сценарії. Але про вірогідність це ми окремо будемо розбирати, а зараз лише варто сказати одне, що критерій Гурвіца, він базується на тому, що ми самі задаємо вірогідність виграшу. Наприклад, якщо критерій менше, ніж 0,5, то це критерій ми підходимо з позиції песиміста, тобто вважаємо, що в нас сценарії виникнення виграшу є меншими. Якщо у нас більше 0,5, то це якби сценарій виграшу. Ще раз узагальнюю, що вам треба було запам'ятати, що ми будуємо з вами якісь певні матриці, матрицю гри, в якій задаємо альтернативні рішення, альтернативні сценарії виробництва і при цьому закладаємо значення власне вкладень, які необхідні для реалізації цього сценарію. Наприклад, нам необхідно побудувати готель. Готель, ваш невеличкий готель, приватний якийсь, і він може, наприклад, мати 10 місць, 20 місць, 30, 40 або 50 місць може мати. Звісно, ми розуміємо, що вартість, наприклад, спорудження 10-місного готеля 2 мільйони, а вартість спорудження 50-місного готелю, наприклад, 8 мільйонів, або 12 мільйонів, або 100 мільйонів. При цьому ми розуміємо, що і величина прибутку від більшого готелю буде, звісно, більшою, тому що більше людей, більше потенційно серйозні компанії можуть з вами співпрацювати. Тому що якщо готель ви на 10 людей будуєте, то, можливо, це готель для невеличкої групи людей, це якийсь сімейний для якогось пішого туризму. А якщо, наприклад, це готель на 50, то це, можливо, якась корпорація буде його орендовувати. Але при цьому ми і розуміємо, що величини ризиків з побудовою цих готелей, вони також є непропорційними. Інакше кажучи, наприклад, якщо не вистрелить готель з 10 місцями, то так чи інакше, можливо, якось цей ефект можна акумулювати. Але якщо це 50 місць, то, звісно, ви не зможете це відбити. І тому за допомогою критеріїв прийняття рішень в умовах невизначеності ми можемо оцінити А який, власне, сценарій виробництва слід обрати? Давайте з вами перейдемо до практики. Наприклад, все це було закладено в програму, і давайте з вами якраз і проаналізуємо, що у нас є 5 альтернатив, наприклад, 10, 20, 30, 40, 50 місць, і також є кількість сценаріїв. Давайте будемо вважати, що 3. Негативний, поміркований та позитивний сценарій. І підходимо з позиції оптиміста. Також ми зазначаємо, що ми будемо обчислювати за всіма критеріями і будуємо матрицю. Після того, як ми, власне, побудували матрицю, ми пам'ятаємо, що альтернативі 1 відповідає 10 місць. І давайте з вами будемо казати, що, наприклад, величина при негативному сценарії ми розуміємо, що прибуток буде рівен, тобто буде дорівнювати збитку, тобто кількості закладених грошей на побудову цього готеля. І давайте, як ми казали, у нас буде від мінус 2 мільйонів до мінус 8, наприклад, мільйонів. А тут, наприклад, у нас буде мінус 5, тут, наприклад, мінус 4, а тут, наприклад, мінус 3 мільйона. Тепер середній сценарій. Тобто давайте вважати, що в нас готель працює, але він у нас не повністю заповнений. І, наприклад, тобто ми вже можемо обчислити сценарій, то величину прибутку для цього масштабу, коли готель працює. І давайте тут у нас буде, наприклад, 2. Тут, наприклад, у нас буде 4. Тут, наприклад, давайте в нас буде 5, 6, а тут у нас якби більші витрати, ми розуміємо, що якби. І беремо позитивний, коли готель повністю заповнений. І давайте тут, наприклад, у нас буде 8, а тут у нас якісь позитивні переваги 60. Тут, наприклад, у нас буде 40, 30 і давайте 15. Отже, давайте з вами розрахуємо. Отже, давайте з вами проаналізуємо дані. Якщо ми беремо критерій, до речі, результати розрахунків, вони одразу зводяться в таблицю, і давайте з вами подивимось. Якщо, наприклад, ми аналізуємо критерій Лапласа, то, звісно, оптимальною у нас буде альтернатива п'ята, тобто 50 мільйонів. Тобто ми виходимо з того, що вірогідність виграшу також порівняно якби непогана 20%. І тому, власне, у нас Величина прибутку буде сама максимальна 19,6 мільйонів. Але давайте з вами подивимось, у відповідності до критерія Вальда у нас буде перша альтернатива, тому що якби мінімальні збитки. За альтернативою Максимакса, звісно, це у нас п'ята альтернатива, але саме цікава це альтернатива Севіджа та Гурвіца. І тут ми бачимо, що за альтернативою Севіджа оптимальною буде той сценарій, при якому величина недоотриманого прибутку буде мінімальною. Тобто ми бачимо, що це альтернатива 5, тобто ми 6 мільйонів недоотримуємо при будь-яких різних сценаріях розвитку. А за сценарієм Гурвіца, наприклад, у нас буде 26 мільйонів. Але тому і, власне, що ще варто зважати на це, що ми бачимо, що насправді у нас якби різні для цього розподілу сценарії, у нас якби ми дуже брали оптимістичні сценарії, і у нас якби для цього це буде п'ята альтернатива. Але давайте з вами якби побудуємо іншу матрицю. Тут, наприклад, ми теж якби мінус 2, мінус 4, наприклад, мінус 5, мінус 6. Тут, наприклад, у нас буде 7, 5, 4, 3, 2. І тут, наприклад, у нас буде 8, тут у нас буде 45, тут у нас буде 30, 20. І давайте з вами розрахуємо. І тут вже ми бачимо, якщо ми підходимо з позиції песиміста, то вже тоді у нас більш оптимальною є альтернатива, яка враховує 40 місць. Таким чином, за допомогою критеріїв прийняття рішень в умовах невизначеності ми можемо оцінити вирогідність виникнення того чи іншого стану, а також відповісти на питання, яку стратегію ми можемо обрати. Яка загальна схема? Ми беремо різні варіанти розвитку виробництва та оцінюємо вірогідність прибутку для різних сценаріїв розвитку подій, для позитивного, для поміркованого та для негативного. Або, наприклад, у нас цих сценаріїв може бути 10, так само, як і альтернатив у нас може бути 10. І за допомогою цих критеріїв досить просто всі ці показники вирахувати і визначити, який сценарій виробництва є оптимальним. Звісно, цей приклад був досить оптимістичний, ми досить великі якби величини прибутку заклали. І це стосується більше для тих проєктів, які відносяться там до якихось інноваційних чи для стартапів. Яка основна порада? Якщо, наприклад, ви проєктуєте чи обираєте якесь виробництво, яке пов'язане з обробною галуззю, з видобутком корисних копалин, і де висока ймовірність негативного сценарію, то користуйтеся критеріями Лапласа, критеріями Вальда, тобто зважайте на те, що оптимальною буде альтернатива, де найменші ризики. Якщо це якісь інноваційні проекти, якщо це певні якісь стартапи, якщо це щось, що створює нові умови, то, звісно, там робимо упор на те, що найкращою буде альтернатива, де найменша величина недоотриманого прибутку. Ми ще раз до цих тем будемо повертатись, ми будемо конкретні розбирати приклади. Як бачите, все дуже просто, все дуже цікаво. За вподобання та підписку обійняли.